Добрий день, мої підписники. Вже обід. Я нічого зранку не знімала, але достатньо зробила роботи, яку я вам зараз покажу. Вже доробила ось цю клумбу, насипала доріжку. Ось так поверху кладу ці плитки для того, щоб якщо піде дощик, щоб за ногами не тягалась тирса. От так, хай, хай буде. А, ось цю, ось цей трикутничок я привела до ладу. Звичайно, коли викопувала, то ось викопались цибулинки. Я вже їх не буду садити, вже тоді в погріб я їх в погрібі залишу, хай вони зимують. А якщо буду приїжджати весною, то тоді вже посаджу весною. Ось так. Там трошки ще не досипала, пішла робити важливішу роботу. Грядки грядками, клумби клумбами, а мені ж треба, ну, законсервувати дім, щоб його залишити на дощі, на осінь, на всі ці діла. А, плівкою по периметру степлером застеплерила вікно ось це. А, і те вікно, що там кухонне, теж застеплерила. Зараз буду брати важезну ту драбину і лізти на горище. Дивитися, чи наскрізь там пробила цей дах, чи що з ним. Ось такі справи. У мене вже часу не хватить до ладу приводити ту частину саду та грядок та моїх клумб. Ну, хоча б тут трошки зменшили, зменшити популяцію цих е, таких агресивних багаторічників. Це я зробила. Залишилося ось це місце, ось цей шматочок. Тут дуже розрослася материнка, вона насіялася в багатьох місцях. Ось такі хризантемки ніжні тут квітують. Тут теж гарні, і ось тут гарні хризантеми, але вони пізні, і я вже, мабуть, їх не застану квітування.
От такі справи. Робота робиться потихеньку. Ось. Може, якщо в мене ще хватить наснаги і бажання буде, то я поставлю якусь миску, корице і спалю цю кучку. Бо я її не хочу піджигати так, щоб вона горіла піонерським вогнем. А ось по чуть-чуть отак кидати в ємність якусь, може, і, і зроблю. Але це не точно. Отакі діла. Ну, добре. Буду далі займатися, а тоді вже покажу, якщо ще щось зроблю. Догоряє сміття. Прийшлося по-піонерськи, але розділ... так, по чуть-чуть брала і спалювала по чуть-чуть. Зараз оці коліна, оці труби поприбираю, трошки розгребу і буде красота. Одразу стало більше місця без цієї кучки. А вже на наступний рік, ну або якщо я буду приїжджати пізньою осінню, то я спалю вже оту, яка біля туалету кучка. Ось такі справи. Себе показувати не буду, бо я чорна, як цей трубочист. Пахну копченою, копчененьким салом. Так що миша буде сьогодні нюхати підкопчене сало. Продуктивний сьогодні гарний день. І він ще не скінчився, бо я зараз буду включати полив. І ще буду поливати. Ось такі справи. Дякую, що ви мене дивитесь. Дякую, що підписуєтесь. Дякую, що ставите вподобайки. Також дякую захисникам України, які дають мені можливість спати вночі. Слава Україні! Слава нашим героям і смерть ворогам! До побачення, друзі! До зустрічі у наступних відео.